Ми відкрито. Юрій, вітаємо.
Юро, привіт.
Вітаю, колеги. Вітаю.
Юр, ти на цьому тижні, крім всього, написав ще і зауваження по всіх трьох законопроектах, які обурювали. Коротке резюме по сім два вісім один, а потім п'ять шість п'ять п'ять.
Вадим Шум.
Що ти кажеш? Про...
Це, вибачте, у мене, я так розумію, у мене трошки зв'язок зависає, бо я хоч сиджу в освітленому місці Києва, так, але довкола за, за стінами. Тут, я так проблем, я розумію, є проблеми з світлом і зв'язком, тому вибачайте, якщо буду зависати. Так, колеги, я вам зараз додам щедру лопату, щедрою лопатою зради до цих, до того законопроекту, що ви от тільки що говорили з Соломією. В той же день було прийнято ще купу зради в Верховній Раді, такої калірованої, такої відбірної, такої просто монструозної, такої надовго і такої, що просто аж, ну, от реально в торець просто хочеться влупити тим, хто це робить. Е, значить, е, Слуги народу е, і їх поплічники з спойлерських, скажімо так, фракцій, колишнього ПЗЖшники, це вся от толпа, протягнули законопроект про там певні зміни щодо Конституційного суду, і ці зміни призводять до того, що Офіс президента може в ручному режимі там завести туди будь-яку безхребетну тварюку до складу найважливішого суду України. А далі цей суд, як ото, знаєте, там кнопочка десь буде натиснута, може, зможе прийняти будь-що, ми вже бачили. Він зможе прийняти просто, ну, скасувати НАБУ, наприклад, от щоб його не було, бо знайде, що от, а НАБУ коли створювалось, то там було оце таке, ото, щось накалапуцають у носі і скажуть, що нема НАБУ, відміняємо.
Угу.
От е, там, на жаль, була з цим Конституційним судом історія, що Венеційська комісія там погодила, це мова йде про принципи обрання отих е, кандидатів в судді. От вона погодила той е, бардак, який пропихували, ну, скажімо так, не розібрались. А, але я так розумію, що Венеційська комісія вже зрозуміла, що в умілих руках портновських юристів з Офісу президента це страшна історія.
Угу.
І, скажімо так, найближчим часом будемо сподіватися, що новий голос Венеціанської комісії дойде до вух Володимира Зеленського, і ми отримаємо там вето. Так само я сподіваюся, що до Володимира Зеленського дойде і голос посольств країн джі сім, які вже теж з познячком зрозуміли, що ж таке в законопроекті п'ять шість п'ять п'ять паршиве, що напередодні великої відбудови Україна отримає велетенського корупційного спрута от, на будівельному ринку.
Угу.
Оцей законопроект був також прийнятий в той самий день разом з Конституційним судом і разом з, з, з покараннями для бійців. От, там створюється гігантська мафіозна структура, от просто якої я навіть, ну, навіть не, не знаю, з чим порівняти. От можна порівняти певним чином з тендерною палатою Антоші Яценка. Якщо пам'ятаєте, у нас там десять років тому, навіть більше вже, вже п'ятнадцять років тому була створена приватна монополія на всі державні закупівлі України. Тобто сиділи люди, які вирішували, чи буде в тебе там закупівля проведена, чи ні. А якщо хоч що пройшла, то загляні сюди, тут порішаємо. От, от де б ти що не купував, от тендерна палата контролювала все. От те саме приблизно зараз е, створюється на будівельному ринку України. Причому дуже хитра така схема. Е, я ще не всі навіть публікації з цього принципу зробив. От прямо зараз готую чергову історію, е, скажімо так, всередину влажу. Е, значить, там мова йде про те, що держава каже, я не хочу більше контролювати е, всі е, забудови України. От просто не хочу і все. От правильно там оцю багатоповерхівку в подвір'ї у когось там будують, чи неправильно, не хочу то знати. Хай цим займаються приватні компанії, які може створити будь-хто. <clears throat> Оці приватні компанії, вони будуть перевіряти відповідність е, будівництва якимось законам, нормам, правилам.
Окей.
От якийсь товхуй гавнуй муравій от просто скаже, типа, це хороше, або це погане. Е, типа, і, е, і тепер питання ж, типа, ну якщо приватні фірми, можна ж буде найняти, здавалось би, ну не подобається ця фірма, наймаєш іншу фірму, та, ну, яка тобі погодить. Тобто, здавалося, що ми отримаємо просто повну анархію і безвідповідальність приватних будівельників. Не! Минуточку, мужчини. В цих е, компаніях, от які видають, підписують оці експертні звіти, це зможуть робити виключно е, сертифіковані інженери, там певної категорії ще. Для цього, щоб отримати сертифікацію, от інженеру з будівельного нагляду, він має е, отримати цей папірець е, в громадській організації, е, саморегулівна організація, яка, так би мовити, сама і керує всією галуззю е, от, всередині.
Що це за організація?
Проводить атестації цих експертів. Е, вибачте, я не знаю, ви мене чуєте ще чи ні? Бо в мене все зависло.
Да, чуємо. А що це за організація? Що це за організація?
О, сподіваюсь, що це не нові шахеди прилетіли в Україну.